Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підписуйтесь на наш ютуб канал, а ще ми є на всіх подкаст-платформах. З вами Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло.
К Н Д Р передала Росії мільйон артилерійських снарядів, стверджує Сеул.
У!
<laughs> Ну,
У! Новини! Гомін Out!
Новиноньки.
Комедія.
<laughs> а жителі Пхеньяна цікавляться. Один мільйон снарядів. Це скільки в мисках лапши?
Я так не очікував, що буде такий перший прикол. <laughs> Миска лапші. Я сподіваюся, що Америка також передасть Росії кілька мільйонів снарядів у вже активованому режимі, так би мовити.
Це...
Було б хорошо.
Да, вони рахують не в мисках лапші, вони рахують в жменях лапші, бо миска це дорого. Бо, це, бо миска, це знаєш, скільки це лапші? Поняв? <laughs> Це, це, це...
<laughs> Вибачте.
Там все лапша.
Ну, Північна Корея, не буде нормально, не буде таких приколів.
Та, що, а що нам зробити? Хто нас? Хто? Хіба що про КНДРський мітинг?
Вони вже передали, ну да, вже передали мільйон снарядів, в принципі, вже нема сенсу
Добре.
Що якби да.
вибудовувати зв'язки. Та.
Е, я, звісно, вірю Сеулу, але трохи в мене осадочок лишився після того, як південно-корейська розвідка намагалася порахувати вагу Кім Чен Ина за допомогою штучного інтелекту, так що я зараз вже такий, ну, треба ділити на два те, що вони кажуть.
Може і не то, да. Ну це буде все одно п'ятсот тисяч, Єгор.
Якби да.
<laughs> Якщо ділити на два. А я подумав в тему лапші, що не існує в Північній Кореї ці фрази «не вішай мені лапшу на вухо, тому що це дуже дорого». <laughs> Та просто не вішай...
Вішай, вішай, я поїм, я поїм із вух.
Вішай мені.
Ну.
Да.
О, я думаю, що Росія просто скористалася оцією бонусною програмою «Терорист плюс». <laughs> Коли ти дружиш з терористом, там накопичується за певний час спілкування снарядики у вас. Потім можна зняти.
Хочете ви чи не хочете, але деталі.
Так.
<laughs> На закритому брифінгу з південно-корейськими законодавцями Національна служба розвідки заявила, що з серпня було відправлено близько десяти партій озброєння з Північної Кореї до Росії. Про це журналістам заявив Ю Сангбам, член керівної партії «Влада народу», який входить до парламентського комітету з питань розвідки.
Угу.
Десять партій, друзі! Вони відправили десять партій і не було жодного терорист-штайну.
Ну це.
Нуль терорист-штайнів і десять партій зброї.
<laughs> Терорист штайт. Щось резолюції теж я не бачив якихось.
Ніяких похлопувань, ніякого моління, випрашування е, закритого твіттеру російського.
Ніхто, ніхто не писав, ніхто не писав про те, що...
Хештегів цих не було. Дай ракет.
Да, ніхто не писав, що Північна Корея розглядає можливість передачі перспективи, ну, і ніхто не ставив вогники цій перспективі.
Перспективи передачі. Зразу тримай все.
Просто
Да, які класні люди, бачиш.
Ну, південнокорейці, я думаю, мають е, радіти, бо це на мільйон менше снарядів прилетить по Південній Кореї. Бачите, як виходить, що українці всім допомагають. Ми, ми на себе відтягуємо завжди ресурсичок, щоб тільки комусь іншому в світі було трошки краще, трошки лучше жити, кому і так завжди було класно, бо це Південна Корея.
Ми, ми, ми ентеросгель, який втягує в себе ракети
Ай-яй-яй.
Да.
звідусіль просто.
Так, українці, через українців усі терористи світу, у них оце, я знаю, зі своєї терористичної геноцидної скарбнички вже знімають останнє, щоб нам передати. Росія, Іран, Китай, К Н Д Р, нам всі скидаються. Нам так сильно скидаються всі зброї проти нас, що бачили, що на Ізраїль нападало, дельтаплан. <laughs> Бо все нам.
О, Північна Корея також надіслала до Росії радників щодо використання боєприпасів, яких вистачить приблизно на два місяці, цитує депутат дані розвідки.
Ого.
Ну, те, що вони відправили радників, це, мабуть, і непогано, бо є велика ймовірність, що їх просто вб'є блискавка, бо ви бачили, скільки на них цих всяких нагород, <laughs> їх не можна лишати на відкритому просторі.
<laughs>
Вони за руки тримаються, просто так <laughs> ряд випалився.
Я відчу... ну, ви відчуваєте, відчуваєте цю велич імперії, коли до тебе їдуть консультанти з Північної Кореї, з цього Елізіума, <laughs> на що чого вони, ну, збираються проконсультувати росіян?
Типу,
<laughs> Типу, як, як, як влаштовувати в країні голод?
Та ти ж бачила?
Е...
Росія така, ми знаємо, у нас вже був досвід раз.
<laughs>
Це так смішно, бо насправді ж та, бачили ці відоси, де російські ракети запускаються і падають назад, і <laughs> північнокорейці подивились такі, так, ну їм просто дать не вийде. Треба показати, що оце треба, щоб вгору летіло, отуда направляєш, отак.
Треба пояснити.
Не в себе, не в себе.
Запихуєш туди його, давай, отак пхнеш.
Та.
<laughs>
тільки, да, і ми дуже...
Не бий молотком, ти, ти, господи. Але, блін, звучить це, звісно, на два місяці вистачить мільйону снарядів. Є відчуття, що треба трошки більше донатити, ніж сьогодні.
Не трошки, не трошки.
Ну та, та, да.
Тобто це, ну, розумієте, п'ятсот тисяч снарядів на місяць. Це десь близько двадцяти тисяч снарядів на день.
Ну та.
Таке враження, що Північна Корея, вона хоче, знаєте, вона хоче доставити по снаряду на кожного українця. На кожного.
Ну та.
Так всегда, так всегда. Ну, це, ох, це соковитий сок просто добра і щастя. Що всі терористичні мразі помагають русським, помагають.
<laughs> Найбільша країна в світі не справляється самостійно.
Та, та, та. З тероризмом.
Ніхто не менеджерить е- ескалацію з боку терористів. Немає Саллівана якогось КНДРського, який такий, ну почекайте, це ми вам дати не можемо.
Да, не було фрази, це вже багато ракет ви випустили. <laughs> Ні, нати просто ще.
Особливо мені подобається, як наші експерти намагались викрутити е, цю новину в якийсь е, позитив, типу, От Росія взяла мільйон снарядів у К Н Д Р. Про що це свідчить? Про те, що в Росії дефіцит боєприпасів. І, і, і вона була змушена взяти снаряди в К Н Д Р.
Та-та-та, це супер.
Тож радіємо, тримаємо стрій. І
Е, сміємося,
Українець має...
добра вам і щастя, українці.
значить, не здаємося.
Да.
Українець має почекати завжди в таких новинах, коли назвуть всі країни в реченні. Бо в Росії вже закінчуються ракети. В К Н Д Р вже теж закінчуються ракети. В Китаї... Ну, зате в Росії прям нема вже ракет, ну серйозно. Ну, може, дві.
Так, от хто дійсно е, займається демілітаризацією терористичних режимів в світі, це, це українці.
Українці то...
Це українці. Ти чуєш? Чуєш, диктатор? Ми тут, давай, кидай. Ми тут, давай.
Да.
О, та нічого не залишиться.
Завдяки... Завдяки Україні світ буде точно знати, в якого диктатора скільки ракет. Це буде спеціальна формула, створена міжнародна: українець плюс обстріли помножити на коефіцієнт диктатора дорівнює кількість ракет. Завдяки нам.
Да, всегда будемо знати.
Будь ласка.
Задачка, да? Задачка. У божевільного диктатора було ікс ракет, а інший диктатор дав йому в два рази більше ракет. Питання, в яку, в кого? В кого полетять ці ракети?
Ох, жорстко, та.
Дивіться, Північна Корея надала Росії уже мільйон ракет.
Ну, снарядів артилерійських.
Да, не, так, Північна Корея надала...
Снарядів, снарядів.
Ракети щас ще є, вони ж доїдуть тільки.
Вони ще їдуть, да, ми їх ще чекаємо.
Да.
Е, Північна Корея надала Росії мільйон снарядів. І що тепер їм за це буде? <laughs> Що? Ну, як, так, як, що, що, що буде?
Кореї, да?
Е, вісімсот мільярдно сімсотий е, пакет санкцій? Що, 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 ну, типу, заборонить Кім Чен Ыну давати снікерси.
Та-та-та.
Ну, що?
Та вони вже все заборонили, по-моєму, Північній Кореї. Вообще все.
Що?
А вона все ще передає. Ну та.
Що, що, що?
Ну вони скажуть, ну, ну можете передавати так, щоб ми не знали. <laughs> Бо от така.
Бо в нас вже закінчується занепокоєння просто, да.
Да, ми вже не можемо.
Ми вже, та, ми вже не можемо вже їсти той новопасіт. Ну. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу наприкінці липня здійснив рідкісну поїздку до Північної Кореї. Невдовзі після цього Росія відправила до Пхеньяна військовий літак, викликавши занепокоєння щодо того, що К Н Д Р збирається розпочати велику перездачу зброї Росії.
Ого!
Я викликаю <laughs> занепокоєння.
Викликавши занепокоєння. Ну це не... Дивіться. Дивіться, західний світ притомний. Слухайте мене. Занепокоєння – це не страшно. Занепокоєння, як каже терапія прийняття відповідальності, це лише занепокоєння. Дайте йому відбутись. Ну, насолоджуйтесь ним, не боріться з ним. Воно прийде і мине, і далі все буде як далі. Все.
<laughs>
Все буде нормально.
Так, нехай занепокоєння не завадить вам займатися тими речами, які для вас важливі і цінні, а саме ігнорування диктаторського свавілля, ви можете робити це далі і е, ігнорувати занепокоєння.
Мені подобається, що ми терапевтуємо ООН. А, от сидимо. <laughs> Ну, дійсно, так хвилюйтеся, не переживайте.
<laughs>
Я думаю, що ООН передасть Україні два мільйони занепокоєнь. Це на два занепокоєнь на кожну ракету з Північної Кореї.
За два місяці ці занепокоєння закінчаться, треба буде просити знову.
Треба трошки більше буде занепокоєнь.
Треба так, треба наростити, ну, в перспективі виробництво занепокоєння.
Так. Виробництво занепокоєння.
Мені подобається оце, Шойгу здійснив <laughs> рідкісну поїздку в Північну Корею. В чому конкретно полягає рідкісність цієї поїздки? Те, що Шойгу зміг вернутися з Північної Кореї назад? <laughs> Це, це неординарність цієї поїздки? Чи справа в тому, що не кожна дипломатична поїздка відбувається з повними карманами снікерсів <laughs> для Кім Чен Ина?
<laughs>
Просто прийти до Кім Чен Ина з кіндер-сюрпризами так, а що тут, що тут? Ти таке не пробував.
Що тут? Може тут ракета якась, не знаєш?
В тебе раніше були бігемотики, ну це ще в дев'яностих було, а це зараз вже нове, там пазли ці.
О, там з цим, з Гаррі Поттером. І Кім Чен Ин такий, хто це?
Хуба-буба.
Хто такий Гаррі Поттер?
Це те, що не... Це, це, це те, за що в тебе розстрілюють в країні.
<laughs> Ні, це оці, знаєш, оці, оці цукерки Орео, які стріляють в роті. <laughs> Оце у вас таке є, тільки без цукерок.
Це називається північно-корейське Орео.
Там нема цукерки, просто одразу стріляє в рот тобі хтось.
Так сказати, настрілять під козирьок.
Револьверне, самовбивче.
Шоу Гомін Out.
Хух.
Ну чому, чому так завжди? Чому так завжди, що е, от коли нам щось передають, це сімсот років і це сім ракет. А коли ти в К Н Д Р, ось, о, все. Це просто, ну, нам би їхню логістику перейняти, нам би цю філософію швидкої логістики налаштувати. Треба чомусь вчитися у терористичних режимів. Вже час.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш ютуб канал і можете писати в коментарях ваші пропозиції про те, як покращити логістику доставки зброї в Україні. А ще ми є на всіх подкаст-платформах. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Я Антон Тимошенко.
Ну, мільйон снарядів з К Н Д Р – це єдине, що може покинути територію К Н Д Р.
Я сподіваюся, там в половині ракет не бойова частина, а просто біженці, знаєш. І вони, вони їх доставили в Росію, люди просто повилазили.
Поняв?
І Шойгу такий, опять їхати.
Артилерійський боєприпас не взірвався, бо там був північнокореєць, який хоче е, лишитись в Україні.
Фу.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.